Мої вітання, я Оксана Гнатишин, програма «В об'єктиві». Говоримо сьогодні про, так би сформулювати можна тему, вибори до Верховної Ради, без надії сподіватись, чи вся надія на них. Що ми маємо? Маємо обіцянки і очікування жити по-новому, жити краще, повне перезавантаження влади і мир. А маємо реальність таку, що війна, економічні негаразди і олігархи, які бавляться в п'ятнашки своїми кишеньковими політиками, надягають на них нові маски, все для того, щоб мати своїх людей у Верховній Раді. І нікому вже не віриться, що рвуться до парламенту для того, щоб змінити Україну на краще, щоб допомогти нашій країні, а їй допомога зараз в даний час конче необхідна. Втім, як завжди, сподіваємось на краще, думаємо, аналізуємо сьогодні з приємними учасниками програми. Молоді люди, на яких сьогодні вся надія нашої країни. Представляю, зокрема, це Олександр Солонтай, експерт Інституту міжнародної політичної, перепрошую, освіти Київ.
Доброго дня.
Також Анатолій Шалаєв, представник громадської організації «Сила людей», об'єднання молоді, кандидат у народні депутати по 123-му виборчому округу. І Ольга Давид, представник Української народної партії, кандидат у народні депутати по мажоритарному округу 122.
Вітаю.
Дорогі, таке запитання, можливо, до людей, які вже балотуються, які вже реєструються кандидатами, недоречне, але все ж, чи є доцільністю ці вибори в час, коли в країні війна, коли ми знаємо, що на попередні вибори до Верховної Ради потрачено більше мільярда гривень, чи зараз це на часі? Ну, спершу, справді, до кандидатів, пізніше нам експерт скаже.
Прошу.
Я би, може, не хотіла відповідати на питання, чи є доцільність самих виборів, а більше, може, задуматися, чи є доцільність брати участь у цих виборах. Бо зараз уже, коли ці вибори невідворотні, коли рішення прийнято, прийшлося партіям і кандидатам приймати рішення, йти на ці вибори чи не йти на ці вибори. І, як ми бачимо, дуже багато кандидатів, які зараз зареєструвалися, зокрема, це йдеться про комбатів, про учасників територіальних батальйонів оборони, так? Вони спочатку, на початку війни, на початку революції заявляли про те, що вони на вибори не йтимуть, а тепер вони вже висунули свої кандидатури і засвідчили, що вони, так би мовити, хочуть припинити війну і почати писати закони чи займатися реформами. Тобто в даному випадку, при тому, як повернулася назад Конституція яка змінила державний ну не державний устрій, а взагалі систему управління державою. Так? Тобто ми зараз будуємо парламентську республіку, парламентсько-президентську, раніше була президентсько-парламентська. Отже, цілком логічно, що парламент треба переобирати. Інше питання, якої якості цей парламент буде і чи зміняться не просто обличчя в парламенті, а чи появляться чесні і розумні люди в парламенті, які зможуть писати якісні закони. Тому рішення приймати участь у цих парламентських виборах для молодих політиків, хоча, так як я бачу, поруч зі мною сидить така дуже гарна компанія молодих, але досвідчених політиків, так.
Вже досвідчені.
Наприклад, Олександр навчав свого часу політиків, і я була також учасницею цих тренінгів.
Ну, але це ще люди, які не заплямовані владою.
Так. Анатолій має досвід, він вже не один рік в місцевому самоврядуванні. Я, може, маю менший досвід в місцевому самоврядуванні, але я в судовій системі працюю 6 років після журналістської практики. Так? Тобто, якщо є ці молоді люди, якщо є ці молоді фахівці, то потрібно йти і потрібно засвідчувати своє бажання стати державними там діячами, а не просто парламентарями. Так? Бо вже настільки в нас політики перетворилися в артистів, в учасників різних шоу, що я чула про одне соціологічне опитування, коли запитали в однокласників, ким вони, в десятикласників, ким вони хочуть бути. І всі хочуть бути народними депутатами. Ніхто не знає, що це таке, але всі бачать їх по телевізору, дуже, дуже приємно їм там жити і дуже легко. Хоча ми, знову ж таки, от, будучи тут, ми розуміємо, що це насправді дуже складна, але цікава робота, і не просто цікава і складна, а дуже відповідальна робота. От цієї відповідальності, напевно, і потрібно очікувати від тих молодих людей, які сьогодні мають шанс. Інше питання, чи цей шанс дадуть їм виборці, чи виборці не спокусяться на, знову ж таки, на гречку чи на якісь там папірці у вигляді грошей, так? Чи виборчі комісії теж на щось не спокусяться, щоб там десь підтасувати якісь вибори. Оце вже інше запитання. Але те, що вибори на даний момент, вже коли це рішення прийняте, повинні бути організовані і проведені. І повинна оце запрацювати нова конституція, то це беззаперечно. Я перепрошую, що я так довго розмовляла, але прошу.
Дякую, Анатолій.
Ну, я би хотів додати, все ж таки, якщо ми говоримо про Майдан і про вимоги Майдану, ми говоримо про очікування людей, вони очікували повне перезавантаження влади. Вони очікували того, що до влади врешті-решт прийдуть інші люди, прийдуть молоді люди з відповідною освітою, які зможуть змінити цю систему. Сила людей, якраз основна мета сили людей, як політичної сили, відповідно змінити цю систему влади. На жаль, вибори оголосили, але самі правила гри цих виборів не дають можливості молодим політичним силам, молодим політикам за такий короткий термін показати себе, продемонструвати свої можливості. І, на жаль, є загроза того, що в Верховній Раді буде критична маса людей старої закалки, які будуть приймати попередні закони, але все ж таки спробувати і варто, і ми повинні все ж таки робити те, щоб те, чого чекав Майдан, перезавантаження влади, нових облич у владі відбулося. Тому я вважаю, що все ж таки питання щодо виборів і проведення виборів правильне, однак за яким законом, по яких правилах гри, це вже питання для обміркування спільного.
Дякую. Будь ласка, ваша думка. Можливо, ви вже аналізували списки попередні, ще декілька днів до закінчення реєстрації, але ми вже маємо загальну картину. Який відсоток нових облич ми побачимо в парламенті?
По-перше, для об'єктивності потрібно сказати, що я теж буду кандидатом.
Так?
На даний момент я ним ще не є, але я буду кандидатом, я буду балотуватися по списку партії «Сила людей».
<laughs> Я перепрошую. Ага.
Третім номером буду в списку. І, відповідно, сподіваюся, що запрошите вже не тільки як експерта інституту, але й як кандидата. Але поки що на цей момент ще є кандидатом, ще є експертом і не є кандидатом. І скажу так, що ви абсолютно правильно піднімаєте питання. В країні війна і одночасно вибори. Це несумісні речі. Але зараз перемир'я. Чому перемир'я? Ну, якщо по-чесному, країна не хоче воювати.
Готуються до виборів, можливо, <laughs> просто.
Країна не хоче воювати.
Все буде сформовано і розпочнеться війна знову.
В Україні забрали Крим, забрали Севастополь, забрали Луганськ, забрали Донецьк. Країна не хоче воювати. Країна не хоче оборонятися. Це об'єктивна і суб'єктивна річ. Є суб'єктивне небажання багатьох людей, хто є зараз при владі, обороняти країну. Є об'єктивне. Стан армії, стан збройних сил, стан силовиків, стан правоохоронної системи, стан країни і так далі. Тепер про сам цей стан. Чому напали на Україну? Для того, щоб цей стан продовжувався далі. Після Євромайдану виникла загроза для Росії, що Україна стане європейською країною. Почне ратифіковувати, виконувати угоду про асоціацію з ЄС, набуде кандидатського ступеню, почне виконувати кандидатський ступінь і ще в страшному сні раптом стане членом НАТО і кандидатом в Європейський Союз, а може колись в Європейському Союзі опиниться. Безвізовий режим і так далі. На що це Росії потрібно? Це страшна загроза для Російської Федерації в тому вигляді, в якому є, тому що тоді не буде росіянам як пояснювати, чому вони будуть жити гірше. Зараз вони живуть чуть-чуть краще за рахунок нафтодоларів. Тому вони на нас напали, схопили нас, щоб ми не рухалися в Європу.
Тепер наша поведінка. Вибори – це була вимога Євромайдану. Це не просто з неба взялися ці вибори, це дискредитований парламент, який приймав диктаторські закони, який Україну хотів затягнути взагалі у минуле. Тому вибори потрібні. Абсолютно правильно каже Анатолій про правила, абсолютно правильно каже Оля про потребу, запит суспільства наповнити парламент іншими людьми. Але не можна проводити одночасно вибори і війну. Наша влада прийняла рішення не робити реформ, не робити змін в країні, а піти на перевибори і після цього змінювати країну. За цих уже обставин уже краще вибори. Уже краще так, ніж не мати нічого. Бо якби ми зараз не погодились на вибори, дивіться, ми війну не ведемо, не відвоюємо свою територію. Реформи не робимо, неспроможний цей уряд робити реформи. Закони нові не приймаємо, неспроможний цей парламент приймати закони. Якщо ще й на вибори не йти і в них не приймати участь, ну то це повна стали, зупинилися і сказали, все, ми ні на що не спроможні. Так не можна. Тому вибори просто не найкращий варіант, далеко не найкращий, тим більше по цих правилах, тому що ці правила це що? Цей закон, це депутати теперішнього скликання придумали закон, по якому самих себе переобрати в наступний парламент.
Про що й говориться? Тому от мене цікавить ваша думка, скільки відсотків нових облич ми побачимо.
30%. Мій прогноз на 30%. Тобто 70% це будуть старі обличчя, 30% будуть нові обличчя. Звідки візьмуться нові обличчя? Нові обличчя візьмуться як по списках абсолютно усіх партій. Тому що подивіться, навіть ті партії, які колишні регіонали, вони перекрашуються, але вони беруть громадських діячів, вони беруть експертів, залучають до своїх списків. Чим я горжусь, я не погодився йти в жоден такий список, прикривати, вибачте, зад голий жодним політикам, які вже себе остромилися.
Ну, але пізніше треба чітко розуміти, що ти залежний від позиції.
Звичайно, я для себе прийняв рішення про те, що хай буде партія «Сила людей» нова, хай буде вона молода, хай буде вона на цих виборах перший раз бере участь, і тому у багатьох людей виникає питання, а ви пройдете чи не пройдете? Побачимо, це виборці вирішать, пройдемо чи не пройдемо, але зато я впевнений, що в нашому списку немає кого прикривати. Ми громадянська політична сила. Але інші політичні сили теж розуміють оцей от запит суспільства, про який говорила Оля. Дуже добре розуміють. Ви який ви список не візьмете, ви усюди знайдете 1, 2, 3, 4 нове обличчя громадського діяча, євромайданівця. Не тільки людину, яка там, наприклад, воювала чи воює, а людину, яка забезпечує волонтер. Ви всюди знайдете гідних людей. Абсолютно в усіх списках. Тому оновлення буде. По цьому списку, по партійних списках, це вже зараз 30 партій.
Але чи матиме це оновлення вплив на основну?
Матиме,
І чи воно буде ефективне?
поясню зараз чому. А ще буде оновлення по округах.
Зараз.
Багато людей незадоволені тими народними депутатами і як вони працювали на округах з 2012 по 2014 рік. Ми пережили три критичних моменти. Момент перший. Як формувалася більшість в часи Януковича, коли наші депутати проявили слабовольність і дали Януковичу сформувати свою більшість. За це прийшов час відповідати.
Друге, ми бачили момент підготовки до підписання угоди про асоціацію, коли наші політики бездіяльно ставилися до цього, не проводили пояснювальної роботи, роз'яснювальної, і рівень суспільства і підтримки угоди про асоціацію з ЄС не був такий високий на старті Євромайдану, як потім був. А якби він був дуже високий, Янукович, можливо, би не ризикнув не підписати. Це бездіяльність наших політиків.
Щось тому є.
Дальше це поведінка на Євромайдані. Завдяки чому ми виграли повстання, Єврореволюцію? Завдяки тому, що опозиція очолила як провід народ? Ні. Попри те, що опозиція зливала і здавала народ на Євромайдані, народ все одно виграв, витримав і вигнав Януковича. І за це теж прийшов час відповідати не тільки Януковичам, але й бездіяльним політикам, які не проявляли належної активності, які не проявляли належної такої відвертої позиції.
І вивів опозиціонера.
Намагалися ще загравати, бо думали, а що буде, якщо режим Януковича збережеться. Грали і вашим, і нашим. За все це прийшов час відповідати за ці 2 роки. І, звичайно, по багатьох округах оберуть нових людей. Таким чином і там буде оновлення. Парламент оновиться частково і там, і там. Чому ці люди будуть впливати? Чому навіть якщо от, виборці, наприклад, візьмуть і проголосують за Олю або за Анатолія, це невелика кількість депутатів, але чому вони матимуть вплив? Та тому що, на відміну від інших періодів парламентських виборів, зараз суспільство залишається збуреним, а Путін і війна не дає людям можливість заснути. І тому навіть одинокі голоса у парламенті будуть давати можливість пробивати правильні зміни і реформи. Тому що за цими людьми стоятиме громада. Це дуже важливо.
Гаразд, апріорі так має бути, будемо сподіватися, що так і буде. Оля, ви хотіли щось додати чи апелювати?
Я хотіла додати стосовно впливу, так, і цих 30%. Ну, я би не була такою оптимістичною, що 30% дуже багато змінять. Тим більше, якщо ці 30% будуть люди, які пройдуть по списках, ну, так званих старих партій парламентських, які зараз ховаються за новими іменами, за новими назвами. Так? Ви ж подивіться, наприклад, внесення в списки комбатів, так? Внесення в списки популярних людей, висунення по мажоритарних округах також популярних людей, які ну, десь засвітилися на революції, так? <clears throat> Але не мають професійних навичок політичної діяльності. Це якраз спроба тих старих політичних сил залишити цю систему і її не змінювати. Власне, за плечима саме цих людей, не тих великих імен, а за плечима і за авторитетом, за довірою до цих людей, провести старі сили і потім, можливо, спробувати або, ну, навіть не треба пробувати, можливо, ці люди самі асимілюються і зневілюється їхня довіра в цьому парламенті. Тому ми і Українська народна партія, так, прийняла заяву, коли висувала своїх кандидатів-мажоритарників, а ми принципово не йшли списком, ми тільки по мажоритарних округах висували кандидатів. Отже, наша позиція така, що в першу чергу потрібно змінювати систему виборів. І Українська народна партія, коли була в попередніх парламентах, декілька разів вносила закон про пропорційну систему виборів за відкритими списками. І заявила УНП також про те, що ми беремо участь для того, щоб першочергово змінити цю систему виборів, і як тільки буде такий закон прийнятий, повинні відбутися нові вибори до парламенту. Це є наша принципова позиція. Тому, очевидно, виборець повинен цього разу приймати, не просто голосувати, так, а приймати рішення, усвідомлювати, що вибори – це і є їхня реалізація права на пряме народовладдя. От саме тоді, коли виборець заходить в кабіну цю для голосування, саме тоді тремтять усі, всі, хто є в списках, всі, хто є на мажоритарних округах, тому що вони усвідомлюють, що виборець зараз реалізовує своє право на владу. І важливо, щоб виборець свідомо, прагматично, розумно це рішення, не просто вибір, а це рішення зробив і найняв собі владу. Так?
Ольга, це в перспективі, в ідеальній перспективі, в ідеалі. Що ми маємо зараз, ви як кандидати, я думаю, вже трішечки вливаєтесь в систему, ваші прогнози, наскільки будуть зловживання на виборах цих і чим вони будуть відмінні, в принципі, від інших. Зрозуміло, що в дуже стислі терміни все буде відбуватись, але такі особливості ваших спостережень і пізніше думка експерта.
Ну, загалом все одно старі політики будуть намагатися старі системи і фальсифікації, і впливу на виборця робити. Звісно, що теперішні часи внесли свої поправки в ці процеси. Всі стають активними волонтерами, їздять на схід, привозять різноманітну допомогу. Буквально вчора в Новому Роздолі теж поставили великий Урал, один з кандидатів, і говорила, як вона піклується за матерів мобілізованих, роздавали куліш і так далі і тому подібне. Під час військових дій такі речі, куліш, чай людям роздавали, печеньки.
Тобто це свого роду підкуп вважається, так?
Це можна порівнювати навіть з тою самою гречкою колись. І все, звісно, під маркою прекрасної допомоги військовослужбовцям. Давно висіли бігборди відповідні по цілому округу. Ця бігборда кампанія, я не знаю, скільки мала коштувати. Набагато краще, напевно, замість тих бігбордів було в дійсності допомогти і про це особливо і не розголошувати.
Це моя особиста думка. Звісно, вже і люди не зовсім будуть після Євромайдану, після тих всіх подій, не зовсім це сприймають такі речі. І вони розуміють, що ошукати їх вже буде надзвичайно важко. Тобто на гречку і на ті самі печенька з чаєм безкоштовні, я думаю, що люди вже не поведуться. І я би хотів, щоб оця свідомість виборця, зокрема, була надзвичайно вищою, і щоб люди розуміли, що сьогодні ти береш печенько з чаєм, а завтра ти продаєш таким чином Україну і продаєш свій вибір, свій голос.
Дякую, Олександр. Технічні більше речі. Чи будуть кандидати зараз витрачати більше коштів? На що будуть витрачати? На зустрічі з мешканцями, виборцями, на білборди, на ті ж допомогу, <laughs> на гречку. Такі ваші спостереження.
Країна вся вже обвішана білбордами, просто все в щитах, вже витрачають. Тобто навіть питання не будуть, процес пішов. Друге, я впевнений, що буде дуже високий рівень підкупу. Для виборців буде дуже висока пропозиція по отриманню як матеріальної допомоги, так і грошей від дуже багатьох кандидатів. Це пов'язано з тим, що, давайте так, перенесемося через місяць, кінець жовтня. Може бути так, щоб ми не визнали ці вибори? Не може бути так. Ми розуміємо, що це вимога Євромайдану замість війни.
Ну, час.
Ми обрали, ми всі обставини говоримо. Значить, вибори будуть визнані. При всіх найкритичніших порушеннях, при всіх найбільших проблемах вибори будуть визнані. Може, десь в якомусь окрузі не можуть бути визнані. Це ще таке може бути, бо там просто буде завеликий рівень підкупа. Але невеликий рівень в Україні це до 10, 15, 20%. А десь 15% це що таке? Це перемога. Тобто це означає, що багато кандидатів, які мають грошові ресурси, зараз їх спрямують. Хтось в позитивну агітацію. Позитивна агітація – це назбирав допомоги, зібрав до людей, повіз нашим воякам, показав, розрекламував, ти робиш конкретні дії, за тебе голосують. А є прямий підкуп. Я не тим везу, а тим, хто тут на місці осталося, далеко не найкращим, але вони погоджуються взяти по 100-150 гривень, по 200-250 студентських гуртожитків, різні-різні ситуації. Ці люди не були на Євромайдані, ці люди не допомагають нашим воякам, ці люди проявляють свою пасивну позицію в усьому, дають хабарі, беруть хабарі, абсолютно байдуже до всього, не вірять в перспективу України.
Тобто, фактично, ви кажете, що нічим ця передвиборча кампанія не буде відрізнятися.
Я кажу, що таких людей як було багато, так і залишається багато. І для того, щоб перемагати таких кандидатів, потрібно консолідуватися іншим кандидатам. Тому що, ну, наприклад, от за що люди, які тут в студії, я і багатьох інших, хто у вас будуть в студії, за що ми виступаємо на цих виборах і що ми хочемо від парламенту? Ми хочемо конституційної реформи, ми хочемо змін в законах.
Гаразд, про те, чого ми хочемо у новому парламенті вже після рекламки невеличкі.
Давайте, щоб ми договорили, а чого хочуть вони? А вони хочуть отримати тут і зараз.
Так, чого хочуть вони, знову ж таки. <laughs> Ми продовжимо, у нас ще є багато часу вже після реклами.
Розумієте?
Повертаємося.